В Україні щороку реєструють близько 3 тисяч нових випадків захворювання на рак шийки матки. Це один з найагресивніших видів онкологічного захворювання, від якого помирає до 30% хворих. Підступність цього виду раку в тривалому періоді прихованого перебігу, а тому профілактика та рання діагностика вкрай важливі, кажуть лікарі. Доволі високі показники цієї хвороби в Запорізькій області. За останніми даними, в регіоні на обліку перебувало трохи більше 2 тисяч жінок. Минулого року з метою попередження запущених випадків було встановлено порядок ранньої діагностики раку шийки матки, який набув чинності 1 січня цього року.
Скринінг для жінок передбачений з 21 року до 55 років. І, власне кажучи, під час обрання програми скринінгу лікар має враховувати також і фактори ризику. Які це фактори ризику? Їх поділили на три групи. Це медичні фактори ризику, які включають в себе інфікування вірусом папіломи людини, адже це причина 95 і більше відсотків випадку захворювання на рак шийки матки. Це інфікування на ВІЛ-СНІД та інші імунодефіцитні стани. Друге – це пролікована дисплазія шийки матки, це наявність у сімейному анамнезі раку шийки матки у найближчих родичів. І останнє – це інфекції, які передаються статевим шляхом.
До поведінкових факторів ризику відносять ранній початок статевого життя і ранню вагітність, а до соціальних – небезпечне виробництво з канцерогенними речовинами, відсутність доступу до якісної медицини, а також паління, постійні стреси, домашнє насилля. Аби пройти скринінг, достатньо звернутися до сімейного лікаря або до гінеколога в комунальному чи приватному медзакладі. Лікар виписує направлення на безплатне обстеження. Щодо профілактики раку шийки матки, то найголовніше – це вакцинуватися від вірусу папіломи людини.
Вакцинація визнана найбільш ефективним засобом захисту. Проводиться це, оптимальний вік для проведення такої вакцинопрофілактики – це 9-14 років, але до 26 років також це можна робити без проблем. Хлопчикам також пропонують робити вакцинопрофілактику від вірусу папіломи людини. Чому? Бо вони є переносниками і вона запобігає розвитку деяких видів раку, такі як рак статевих органів та рак ротової порожнини, наприклад. У нас в Україні на ринку вакцина є, вона на сьогоднішній день платна, її можна придбати в аптечній мережі за рецептом сімейного лікаря.